Хорі, до моїх орів як струна, то чому згубився твій самотній слід, знаєш, ти одна ти одна Зимна осінь ще той слід листям не накрила, буду тебе на весенні повернешна. В свої руки не розквітне на жовтий квіт розлуки, не ховай оцей блакитний промінь, заспівай мені в останній раз, пісню ту візьму собі спомин, пісня буде поміж нас, бо твій голос, бо твій голос голоше повінь я мов коленко з нею, повен. Жовтий паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди коло мене.